Казка «Золотоволоска і три ведмеді». Колись давно у невеличкій хатинці, що стояла попід самим лісом, жила була маленька гарненька дівчинка на ім'я Золотоволоска. Її так прозвали за чудово біляве волосся, що, спадаючи хвилями, виблискувало на сонці, мов золото. Та хоч і мала дівчинка янгольську зовнішність, вона частенько бувала неслухняною. Щодня, коли дівчинка виходила погуляти на вулицю, матуся їй наказувала: «Тільки ж іди на луг, Золотоволоско, до лісу не ходи, бо можеш заблукати». «Добре, матусю», – щоразу відповідала їй дівчинка. Одного дня Золотоволоска пішла на луг. Там усе було, як завжди. У високій траві цвіли різнобарвні квіти, літали метелики, сюркотіли коники, а неподалік весело дзюрчав струмок. Золотоволоска спочатку спробувала впіймати гарненького блакитного метелика, але він так швидко перелітав з квітки на квітку, що його годі було впіймати. Потім пішла вона до струмка ловити рибку, але й там їй не пощастило, а з улюбленою лялькою бавитись дівчинці зовсім не хотілося. Придумала, вигукнула Золотоволоска. Піду-но подивлюся, що там у лісі. Сказавши це, вона озирнулася в бік хатинки, чи не спостерігає за нею матуся, і побігла через луг до лісу. У лісі було дуже цікаво. Сонячні промені мерехтіли, пробиваючись крізь листя височенних дерев, виспівували птахи, а деінде траплялися кущики полуниці. Йшла собі дівчинка, йшла, аж поки не заблукала. Озирнулася, обступили її зловісні дерева, і їй навіть здалося, що вони обличчя мають і з докором дивляться на неї. До того ж десь далеко в хащах хтось загарчав. Напевне, то був дуже дикий звір. Золотоволоска не на жарт перелякалася і мало не закричала. Аж тут побачила поміж дерев дивну маленьку хатинку. Замість очерету її дах був укритий хутром. Дівчинка постукала у двері, але відповіді не почула. Зазирнула у відчинене віконце, всередині нікого немає. І вона вирішила влізти всередину через вікно, щоб добре все роздивитися.
У пічці яскраво палав вогонь, а посеред кімнати стояв стіл, накритий до сніданку. На ньому стояли три миски з гарячою кашею, вона до того смачно пахла, а Золотоволоска так зголодніла, що не могла стриматися і сказала сама до себе: «Скуштую трошечки, просто щоб дізнатися, яка вона на смак». Спочатку вона спробувала кашу з найбільшої миски, але вона була надто солона. Тоді дівчинка спробувала кашу із середньої миски, але вона була надто солодка. Врешті-решт зачерпнула вона каші з маленької мисочки і зраділа. «Оця мені до смаку!» І з'їла всю кашу до останньої краплинки. Навколо каміну стояли три стільці. Золотоволоска відчула, що втомилася, і вирішила трохи посидіти. Спочатку вона залізла на великий стілець, але той був дуже незручний. Дівчинка пересіла на середній стілець, але той був ані трохи не кращий за перший. Тоді вона сіла на найменший стільчик, але той виявився замалим для неї і зламався. В кутку кімнати Золотоволоска помітила сходи. Піднялася ними дівчинка на другий поверх і побачила три ліжка. Одне велике, інше середнє, а третє маленьке. Вона спробувала полежати в кожному. Велике було занадто жорстким, середнє занадто м'яким, а маленьке було саме таким, як потрібно. І Золотоволоска так у ньому й заснула. Та не спала б дівчинка так солодко, якби знала, що в тій хатині живуть три ведмеді, і саме тієї миті вони повертаються додому лісовою стежкою. Татко ведмідь і ведмежатко назбирали хмизу, а в руках матусі ведмедиці був кошик, повний ожини. «Сподіваюсь, каша, яку ти приготувала на сніданок, вже охолола», – сказало ведмежатко матусі, побачивши домівку. «Я дуже зголоднів». Увійшовши в хатинку, ведмеді відразу попрямували до столу, щоб поласувати сніданочком. «Хтось, – прогарчав раптом татко ведмідь хрипким басом, – хтось куштував мою кашу». «Хтось, – сказала матуся ведмідь не таким грубим голосом, – хтось і мою кашу куштував. «Хтось куштував і мою кашу», – заверещало ведмежатко дитячим голосочком. «І з'їв геть усю».
Тут татко ведмідь помітив, що люлька, яку він лишив на своєму стільці, лежить на підлозі. «Хто сидів на моєму стільці?» – загарчав він басом, розлютившись. «Хто сидів і на моєму стільці?» – запитала не так розгнівана матуся ведмедиця. «А хто сидів на моєму стільчику і вщент його розтрощив?» – запищало бідолашне ведмежатко тоненьким голосочком. «Погляньте, хтось лишив брудні сліди», – помітив нарешті татко ведмідь. «Вони ведуть нагору». Ведмеді увійшли до спальні, і татко ведмідь загарчав басом. «Хтось лежав у моєму ліжечку і зім'яв його». «І в моєму ліжечку хтось лежав», – підхопила матуся ведмедиця не таким грубим голосом. «Хтось і в моєму ліжку лежав», – крикнуло ведмежатко, – «і досі спить у ньому». Три ведмеді наблизилися до ліжка і здивовано поглянули на маленьку гарненьку дівчинку із золотим волоссям. Хто вона така і що робить в їхній хатині? Тут Золотоволоска прокинулася і потерла очі. Спочатку вона вирішила, що ті три ведмеді їй наснилися, вона навіть себе ощипнула, але звірі так і не зникли. Ото дівчинка перелякалася. «Ой, ви справжні!» – зойкнула вона і миттю вистрибнула з ліжка, збігла сходами і вискочила за двері. Дівчинці весь час здавалося, що ведмеді її наздоганяють. Тож вона бігла і бігла, і зупинилася тільки на узліссі. Вона насилу перевела подих і дуже зраділа, коли побачила свій будиночок і матусю, яка чекала на неї на порозі. Відтоді дівчинка сама до лісу ніколи не ходила і слухалася матусю.
Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.